Давність української мови – питання дуже складне для тих, хто просто не цікавиться нею. До питання віку української мови впритул підходили багато видатних вчених. Так значного поступу досягнув філолог, перший історик стародавнього Києва Михайло Максимович, феноменальний поліглот зі знанням шістдесяти трьох мов Платон Лукашевич, Михайло Драгоманов, який, між іншим, читав у Київському університеті історію Сходу і багато-багато інших вчених. Проте жоден з них не зміг просунутись більше, ніж поляк Михайло Красуський, людина з колосальним знанням орієнтальних та європейських мов. Між іншим, саме іноземці були одні з найперших вчених, хто на весь світ заявив: прамовою, що осягнула всю Європу, Азію, Близький Схід та Північну Африку, є санскрит. Цими людьми виявились англійські дослідники Роберт Макрам, Вільям Крен і Роберт Макніл після відкриття санскриту у не такому вже й далекому тисяча сімсот шістдесят другому році. Тож, за даними тих же британських вчених, прамовою білої раси є санскрит, який об'єднує в собі групу індоєвропейських мов, до якої включено дванадцять груп, серед яких індійська, романська, германська, іранська, грецька, кельтська, албанська, вірменська, балтійська, анатолійська, тохарська і слов'янська група. Михайло Красуський, польський мовознавець, який досліджував проблеми порівняльного мовознавства, кардинально змінив кут зору в дослідженні прадавності української мови. У тисяча вісімсот вісімдесятому році він спромігся видати в Одесі невеличку працю під назвою «Древность малоруського язика». І ось тоді ученим світу, як то кажуть, розвиднілося. Однозначно, ця книжка змінила світ. Після публікації в наукових колах появився термін «праукраїнська мова», від якої походить не тільки санскрит. Тож саме на цій книзі ми надалі і зосередимось. Погодьтеся, що в самій тільки назві закладено певний парадокс – древность малоруського язика, а не української мови, а саме малоруського. В ті часи в Російській імперії видати книжку українською ставало надзвичайно важкою справою, бо ж серед багатьох нині світових мов українці поки що витримали найжорстокіші муки – понад чотириста дикунських заборон російських імперіалістів. Тема про заборону української мови потребує окремої розвідки на нашому каналі. Займаючись довший час порівнянням арійських мов, Михайло Красуський прийшов до висновку, що українська мова є старшою не лише за усі слов'янські, не виключаючи й так звану старослов'янську, але й за санскрит, давню грецьку, латину та інші арійські індоєвропейські мови.
Але наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя українська мова не мала навіть впорядкованого словника. Славнозвісний словник Бориса Грінченка з'явився лише на початку двадцятого сторіччя. Відомо, що новгородський діалект російської найбільш подібний до української мови. Чому так? Справа в тому, що з усіх північних колоній Київської Русі Новгородська республіка, яка проіснувала з тисяча сто тридцять сьомого по тисяча чотириста сімдесят восьмий роки, була заселена значно більшою кількістю вихідців з України, ніж Московське князівство. У Новгороді на той час жила та квітла українська культура, мова, демократична форма правління віче. Навіть ходила грошова одиниця гривня, на відміну від Москви, де панували фіно-угри й татари. Пізніше незалежність та самобутність Новгорода була знищена московським царем Іваном Грозним. У попередньому відео про міф українців-антисемітів я розказував про страшні звірства, які чинив Грозний у цьому праукраїнському місті. Як підзабули, перегляньте його, посилання вгорі. Взагалі визнано, що цивілізація сильно впливає на зміну початкових мовних форм, тому французи та італійці вже не розуміють латини, а німці – готської мови. Таким чином, і давня індійська цивілізація з первісної праукраїнської мови виробила санскрит, котра вважається священною мовою або прародителем усіх арійських мов. А позаяк культура мало вплинула на українську мову, то не дивно, що вона зберіглася краще за інші. Хоча це суперечливе твердження, оскільки Михайло Красуський, вочевидь, мав на увазі сучасне йому невтішне становище української культури, оскільки у дев'ятнадцятому столітті вона цілеспрямовано знищувалась. Так, від українського слова «ходити» походить находити, знаходити, а потому й знахар, або той, що знає, де що знайти, як взятися за справу та інше. Звідси нове слово «знати». Санскритською пишеться «джнатум», вимовляється «джнатум», «знати». З цього бачимо, що первісне українське «з» перероблене на «джі», у латині на «г», у німецькій та англійській на «к», у італійській та французькій на «сі». Наприклад, консокере, конаєре – знати. У тому ж, що й знахар та знати походять від знаходити по польському жнаходжич, неможливо сумніватися. Так само точно від латинського «venire» походить «invenire», але ці форми вже є порівняно новими, а тому у слов'ян їх вже немає. Від цього кореня походять і багато інших. Так, від українського «сходити», «схід» походить санскритське «хенд», латинське «скандо», «входжу, вступаю», «Скандинавія», «скандула», «скала», французьке «ескалієр», «сходи», польське «сходи». Таким чином, уже від українських форм походять іншомовні форми. Від «зе» «знаходити» походить нормандське «фунду» «знайти», англійське «to find» і німецьке «finden».
Але й новгородці часто говорять «фодить» замість «ходить», а українці «фатати» замість «хватати». Вже від зіпсутої української форми «фатати» походить латинське «фасіо» – «роблю», буквально «беруся, хапаюся за роботу». Так само від українського «лапати», «хапати» польське «лапак» походить грецьке «лабейн» – «брати», латинське «лабор» та англійське «лейбо» – «робота, праця». Звідси ж українське «робити», «робота», польське «робіч», російське «робота», литовське «лоба» і санскритське «лапхе». Також, як і в українців, змінюється на «рабхе». Від українського «виходити», «вийти», «вистя» походить польське «вище», що означає вихід та відхід, звідси німецьке та англійське «west» – захід. Французьке «l'ouest», а від «схід» сходити походить німецьке «Ost», англійське «east», французьке «l'est». Латинське «ascendo» таким чином також від сходити. Від українського «уходити» походить українське устя, тобто місце, де ріка входить до моря, польське ущє, російське устьє, італійське усьо, двері, вихід. Звідси також українське вуста або уста, польське уста, санскритське ашта, аща, ас, латинською ос, вуста. Остіум, грецьке естія, французьке лісюе. Від схожий походить майже таке саме арабське шанден – схожий. Від сходитися у значенні миритися походить українське згодний – згода. Польською буде згода. Хай буде так, добре. Англійською good, санскритською хаута, тобто добре. Німецькою буде gut. Також українське годі. Слід пам'ятати, що в українській мові порівняно мало вживається звук, що відповідає латинському і польському г та російському г, українське г, які часто вимовляються як тверде H, наше г. Тому перехід від сходитися до згодний є дуже природнім та зрозумілим. Німецькі вчені стверджують, що й норманці та германці у давнину вживали H замість G. Вже м'яке H переважає і у санскриті, при тому з'являється й G, що Красуський відносить теж до носових звуків, що не були властивими первісним аріям. Ця думка можлива, але й в українській мові поряд з Г, латинський відповідник H, досить широко вживається й Г, латинське G, і не лише у запозиченнях, наприклад, конгрес, маркетинг і так далі. Але й у давніх суто українських словах є таке слово, як ганок, гудзик, гава і так далі. Таким чином, в українській мові тонкіше розрізняються нюанси цього звуку, існують окремі літери для Г, Г та Х.
У інших мовах, натомість, зазвичай чітко розрізняється лише два з них. Так, наприклад, у романо-германських, англійська, німецька, французька та у деяких слов'янських мовах, це польська, чеська, окремо позначається лише H українською Г та G українською Г, але не розрізняється Х. Хоча іноді цей звук позначається як сполучення букв К H чи C H. Проте частіше зливається з H та на письмі передається відповідно. Натомість у російській мові не розрізняється звук H, тобто українське Г, який зливається у росіян з G та у написанні частіше передається як російське Г. Вимовляється Г або рідше як Х. Наприклад, імена Габі та Хельмут російською обидва пишуться та вимовляються з Г. Габі, Гельмут. Українською ж буде Габі, Гельмут. Те саме стосується й іншої групи літер І, латиною буде так І, а російською ось так И. І латиною буде так Y, російською усім знайоме И. Й російською Й та Й. Останнє також характерне лише для української мови та у більшості інших індоєвропейських мов не розрізняється. Літера Й існує в російській та деяких інших слов'янських, проте її немає у романо-германських мовах. Отже, збереження цієї уваги до тонкощів звукової передачі в українській мові є додатковим свідченням на користь її давності та первинності. Тож не дивно, що за часів совка літера Г була безпідставно вилучена з української абетки за сприяння партійних мовознавців і відновлена лише з набуттям Україною незалежності у дев'яносто першому році. Українське слава нормандці скоротили до лав, лов, лейф, а польське своро скорочується англійською до four. Німецький історик Якоб Фармейер стверджує, що сучасні греки є лише мішаниною іллірослов'ян. До самого Криту зустрічаємо слов'янські топоніми, назви гір, річок та селищ. Слов'янський вплив ще більш проявляється в одязі, мисливстві, військових звичках та способі життя греків. Дійсно, деякі українські слова запозичені іноземцями вже порівняно нещодавно. Так, від «злягти» у значенні «лягти кістками у битві», польською «зледж», «поледж в битві» або «бути вбитим у битві» походять німецькі «шлаухт» – битва, бойня, «шлаген» – бити, вдаряти. Раніше це писалося «слаган». Звідси германське «лах» – знак, наріз, німецьке «лахен» – призначати, грецькою «лахос» – частина, наділ, латиною «лансіо» – розрізаю, «ласеро» – здираю.
Можливо, звідси походить новгородське «ляшить», лешить поле або ділити на лехи, польською леха. В нижегородському діалекті російської ляхи у пермському леха означають дванадцяту частину десятини. Українське злягти польською зледз мають також значення звільнитися від тягара. Від цього самого українського кореня полог походить українське слово пологи, польською полох, російською плодіца. У новгородському літописі читаємо «Которая жена подлегла», позбулася тягара, тую в дом взяти церковний. От якраз у німецькій шлаген, раніше шлахан, також означає родити, відбувати пологи. Von guten Schlag – доброго роду. Таким чином, нормандське слагд, германське шлахта від родина, взяті від слов'ян, а потім повернулися до них у формі шляхта шляхетний, польське шляхта шляхетний. Від того самого кореня лягати, а саме від слова налягати, походить українське налигач, тобто мотузка, що нею зв'язують роги пари волів. Звідси лигати – зв'язувати воли. Грецьке та латинське ліго – в'яжу, зв'язую. Відомо, що прийменники по, на, поєднуючись з коренями дієслів, утворюють нові слова. Прийменників цих уже не зустрічаємо у первинному вигляді в інших мовах, але нові корені, що походять від них, були запозичені з української так званими класичними мовами, зрозуміло, ще перед розділенням племен. Так, від українського слова «полити», від дієслова «лити», розмочити, наприклад, дощем, походить слово «болото», замість «полото», «полито», багнюка, польське походить «болото», італійське «лото». Замість «болото», «блото» латинське «лутус», німецьке «ленд», польське «лад», французьке «боуе», тобто багно і так далі. Ми бачимо тут, що первинне болото або багно перейменовувалося на значення земля в інших народів, що жили у вологому кліматі. Те, що для праукраїнців було болотом чи багном, для цих країн було звичайною землею. Не лише давня Німеччина, але й давня Індія були вкриті лісами. Від українського застарілого прислівника «сполом», що означає разом, спільно, походить польське «посполу», «поспольство», простий народ, звідси латинське «популос» замість «поспулос», італійське «пополо», французьке «пеупле», англійське «people» – народ, грецьке «полос» – багато, «поліс» – місто, латинське «полере політикус» і так далі, які вже майже неможливо впізнати з точки зору первинних форм. Наприклад, германське та англійське «folk» – народ, натовп.
Так само від нашого прислівника з полом походить і слово полк, козацький полк. Спираючись на викладені вище дані, ми бачимо надзвичайно цікаві похідні словотвори від української мови. Наприкінці своєї книжки Михайло Красуський ставить питання, чому, володіючи найбільшою та найбагатшою країною, що спиралася на два моря, Чорне, як раніше звалося Руським, зрозуміло, від Русь, а не від Росія, та Балтійське, наші доісторичні пращури відстали від усіх арійських племен. Але відповідь у нас буде своя. Будьмо згуртованими, і тоді жоден зовнішній і головне внутрішній ворог не зможе посіяти страшне зерно розбрату. Ну а однією з цеглинок нашої згуртованості буде надійне інформаційне поле в сегменті YouTube. Тож не забувайте підтримати нас підпискою на канал, коментарем та вподобайкою.
Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, тисніть дзвіночок і не забувайте поділитися з друзями посиланням на відео.